Це ніхто не прочитає, але тепер я зможу писати, а треба дисклеймер читати перед написанням коменту, якщо щось не так. Привіт усім! З вами Михайло, A K A WalrusEnglish, і сьогодні ми не просто поговоримо про англійську, ми говоримо про те, як зробити її вивчення цікавим, живим і надзвичайно веселим. Я репетитор, і я постійно шукаю нові, а головне дієві інструменти для своїх студентів. І я знайшов такий інструмент. Це гра DISPATCH.
I only came in as I thought we were playing Magic the Gathering tonight. I am hoping we still may.
Це не просто гра, це справжній інтерактивний урок англійської, загорнутий у неймовірно захопливий сюжет.
Most heroes avenge their family. You did the opposite. You killed their legacy. How disappointed would your dad be if he were here right now?
У цьому відео ми розберемо, хто створив цей шедевр, що в ньому такого особливого, наскільки ця гра корисна для вашої граматики та лексики, і які є критичні недоліки саме з точки зору використання її як навчального посібника. Але перед тим як почнемо, нагадаю про підписку, коменти та вподобайки. Адже саме ваша активність допомагає мені доводити, що вивчення мови може бути надзвичайно цікавим та легким. А якщо ви хочете насправді вивчити англійську, пишіть у телеграм та записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. А тепер без зайвих зволікань, пігнали!
Hell, it's about time.
Перш ніж зануритися у світ DISPATCH, варто сказати кілька слів про те, хто стоїть за його створення. Гру розробила студія Ad Hoc Studio, вихідці з Telltale, які подарували нам такі шедеври, як Wolf Among Us, Heavy Rain та The Walking Dead. І, як можна зрозуміти, вони не відійшли від традицій та зробили ще одне інтерактивне кіно, зробивши ставку на харизматичних персонажів, сюжет та особливий коміксний візуал.
Robert, this is Invisigal. She is part of the Phoenix program. We take former supervillains, such as herself, and rehabilitate them to re-enter society to use their powers for... Are those my earrings?
Well, they look better on me.
Але працювали над грою не лише вони одні. Зробивши колаборацію з Critical Role, вони змогли отримати собі таких популярних та іменитих акторів озвучки, як Арон Пол,
Uh, drunk people shouldn't be throwing things at drunk people.
Лаура Бейлі,
Well, I'm wet. I see why you like him. Look at that trip. What does that look? Best Buy Fight Club? Fucking hot.
Меттью Мерсер,
Now's not our time, Blazer. But it's coming sooner than you think. Oh, and by my calculations, it was closer to thirty-two percent. But half sounds better.
Багато акторів з Critical Role, до речі, також подарували свій голос іншій грі, яка чудово підійде для практики англійської, і огляд на яку також можна подивитись на цьому каналі. Але не голосами єдиними. Музикальний супровід ідеально підходить для гри та створює чудову атмосферу. Пісні та музика виконані надзвичайно професійно та будуть ласкати ваше вухо ще довго, твердо засівши в голові.
Bitch, my name's Robert, such a bitch whose Name is Robert, I'm a bitch, yeah, I'm a bitch. I'm such a fucking bitch. I have no hopes, I have no dreams, and a tiny little team, and it doesn't even function anyway, because I'm erectile dysfunction. Except will take me as I am.
Чого вартий тільки той факт, що на озвучення однієї з персонажок запросили співачку Sot Squad, яка не тільки чудово впоралася зі своєю першою роллю в озвучці, а ще й заспівала декілька зі своїх треків. Тобто ці люди не просто озвучують, вони вдихають життя у своїх персонажів. Їхні інтонації, емоції, харизма – усе це створює відчуття, ніби ви дивитеся інтерактивний серіал. Для практики сприйняття мови на слух це ідеальний матеріал, адже ми чуємо природну, живу англійську та вчимося розрізняти мову з різними акцентами та емоційними відтінками.
Brother, your warranty already void.
Тож про що сам Dispatch? Ми граємо за місцеву залізну людину. Головна відмінність лише у тому, що він не мільярдер, не філантроп та не плейбой.
You're cute.
Все ще не мільярдер і не філантроп. Його костюм було зруйновано, грошей на ремонт немає, є лише депресія та підгоріла буханочка хліба в якості домашнього улюбленця. Йому пропонують можливість відновити костюм, а за це Роберт, як його звуть, має попрацювати диспетчером супергероїв, приймати виклики від підписників, відправляти героїв на завдання та урегульовувати конфлікти. Проте замість нормальної команди йому дають найбільших відбросів з усіх – минулих суперлиходіїв, які підписались на програму, в якій їх мають інтегрувати у суспільство, як виправившися героїв. Ось він і отримав кажана перевертня криптовалютчика, людину факела з Афганістану або ж
You are Doctor Don't Do Shit. Your deal is you walk up to people, look threatening, talk a big game, then don't do shit about it. Also, you're not a real doctor, because you're a fucking idiot.
Міс Іронія, невидимка, яка невидима лише коли затримує дихання, а ще в неї астма. Едж-лординя, будь-який чоловік нижче ста вісімдесяти сантиметрів очами жінки, точно не Меджик з Іксменів, купа бруду та відмазка для засування в гру пісень. І хоч тепер їх називають героями, проте старі звички залишилися, а тому гра частково нагадує симулятор вихователя в дитячому садочку, де тобі потрібно не тільки робити свої основні справи, а ще й слідкувати, щоб твої герої не побивали один одного та не сували пальці в розетки. А проте й сам Роберт іноді не краще та веде себе як бунтуючий підліток.
Jerk off in this thing?
You Lolo, Vizzy.
I mean, obviously you have, right? I should really be asking how often.
Hey, come on. I gotta work on this.
All the time, actually.
Bro.
I like to bust after every big bust, you know, and I was pretty successful, so you can imagine.
А от чи вийде у головного героя зробити найкращу команду з найбільших відбросів, це залежить від вас, адже у ваших руках не лише доля Роберта, а й усієї Зе-команди.
Z-Team.
What a stupid name.
В цілому, сюжет вкрай цікавий. Він грамотно розставляє багато дрібних деталей, які згодом вистрілюють у несподіваний момент.
I've never been more insulted in my life. You fire me, a literal assassin, for some moronic bumfuck bat boy?
Навіть найменші, незначні події можуть відіграти велику роль пізніше. А головний двигун історії – це персонажі. Вони неймовірно живі та харизматичні. Їхні діалоги, їхня взаємодія, їхній гумор – це те, що робить гру такою приємною для проходження, що значно полегшує поглинання мовного матеріалу та посилює занурення в англомовне середовище.
Do you like...
This is...
You first.
This is nice. What were you gonna say?
Do you like Sour Patch Kids?
<laughs> I fucking love Sour Patch Kids.
Cool. Me too.
А чого лише варта та величезна кількість різноманітних відсиланок на ігри, фільми, книги та інше, які чудово вписані в сюжет.
He's got a special move.
Тепер про вибори, які ви приймаєте в грі. І тут все двояко. Звісно, ваші рішення сильно впливають на гру. Вони визначають, хто саме з'явиться у наступних катсценах, змінюють безліч дрібних деталей та реплік, але разом з цим варто зазначити, основний сюжет залишається одним і тим же. Набір ключових сцен та подій незмінний.
What the fuck is this, Robert?
По суті, сюжет максимально лінійний, це просто красиво подана історія. Однак, велике розмаїття дрібних деталей створює прекрасну ілюзію того, що гравець кардинально впливає на гру. Це відчуття власної важливості залишається з вами протягом всього проходження, навіть якщо насправді це зовсім не так.
Choice is an illusion created between those with power and those without.
З сюжетом зрозуміло, але що стосовно використання гри для вивчення англійської? Лексика у грі тримається на впевненому рівні бі один плюс. Це означає, що гравець з базовими знаннями розуміє загальний контекст, але тут регулярно проскакують більш високі мовні оберти та ідіоми, яких, втім, не так багато, щоб це перетворилося на суцільний потік невідомих слів. Проте, офіційно, fuck – це найголовніше слово гри. Іноді це буквально п'ятдесят відтінків факу. Чи це добре, чи погано, кожен вирішить для себе сам. Проте ви точно дізнаєтеся про всі можливі використання цього знаменитого слова.
Let me remind you, these calls are fucking recorded for training fucking purposes. So keep the fucking line clear before we send your stupid fucking asses back to whatever fucking cell we pulled your stupid fucking asses out of. Alright?
З точки ж зору реалізму, це відмінне відображення неформальної англійської. Якщо ви хочете знати, як носії мови насправді розмовляють, не добираючи слів, то це воно. Проте, якщо вашим вушкам надто складно пережити ненормативну лексику, у грі є можливість увімкнути цензуру. Окрема похвала гумору. Рівень гумору у DISPATCH дуже високий. Він тонкий, іронічний, дотепний, що робить діалоги не лише навчальними, а й просто захопливими. Розуміння цього гумору — це фактично проходження тесту на розуміння культурного контексту.
Let S D N be your rock, so you can rock.
Або ж просто шанс посміятись над дотепним чи тупим жартом.
She temporarily blinded me! What you mean temporarily? Bitch, you blind forever.
Але саме граматика — це те, що робить DISPATCH насправді цінним. Вона зрозуміла. І хоч і не пестрить різноманіттям академічних часів, вона чітко показує, яку саме граматику використовують носії мови у своїй щоденній, живій мові. Ви чуєте скорочення, правильні інверсії та використання часів, які є природніми, а не вивіреними по підручнику. Це найкращий приклад того, як правильно звучить розмовна англійська.
I only came in as I thought we were playing Magic the Gathering tonight. I am hoping we still may.
Але, попри всі переваги для пасивного занурення, як активний навчальний інструмент, DISPATCH має серйозні недоліки. Найбільший мінус – неможливість нормально поставити гру на паузу під час катсцен чи діалогів. Ви не можете зупинити потік слів персонажа, щоб розібрати фразу, виписати слово чи повторити репліку. Це ускладнюється тим, що тут відсутній журнал, де можна було б подивитися проговорені фрази. Те, що сказано, зникає. Тут іноді не вистачає часу, щоб просто обдумати репліку, яку хочеш, щоб сказав персонаж. Що вже говорити про розуміння сенсу. А ще не можна пропускати сцени чи фрази. Усе це робить практику англійської не такою зручною. Щоб виписати нове слово або розібрати граматичну конструкцію, вам доведеться або встигати це робити на льоту, або ж постійно робити скріншоти, або ж взагалі дивитися проходження на YouTube, щоб мати можливість перемотати. Для тих, хто звик до комфортного покрокового вивчення, це буде головний біль. Отже, чи варто грати в DISPATCH? Мій вердикт так, але з обмеженнями. Ви отримаєте найвищий рівень озвучення та акторської гри, реалістичну граматику носіїв, чудовий гумор та захопливий сюжет. Це ідеально для пасивного занурення та розширення лексики бі один плюс. Використовуйте DISPATCH для тренування аудіювання та насолоди від історії. Але для детального розбору мовного матеріалу приготуйтеся до труднощів через відсутність журналу та перемотування. Це гра для досвіду, а не для лабораторної роботи над кожною фразою. Тому з точки зору саме гри для покращення англійської, я можу поставити DISPATCH п'ять біфів з десяти. А ви ж грали у DISPATCH? Поділіться своїми враженнями у коментарях та пишіть, які ще ігри ви можете порекомендувати для вивчення англійської. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки.